Ну а Росія, вона все ще хоче виграти війну проти України, а тому продовжує шукати союзників, які готові постачати їй ще більше зброї. Триденний візит міністра оборони Росії Сергія Шойгу до КНДР – ще одне цьому підтвердження. Щоправда, офіційно він поїхав до Пхеньяна святкувати 70-річчя підписання перемир'я у Корейській війні. Кульмінацією цього збіговиська став масштабний парад. Ну а перед тим Кім Чен Ин запросив Шойгу на виставку найсучаснішого озброєння Корейської Народної Демократичної Республіки. Там він показав йому новітні північно-корейські дрони та заборонені резолюцією Радбезу ООН балістичні ракети з ядерними боєголовками. До речі, ця резолюція ухвалена за підтримки Китаю і тієї ж Росії. Вояж російської делегації до офіційного Пхеньяну – це знакова подія для обох сторін. Зокрема, це перший візит російського міністра оборони до Північної Кореї після розпаду Радянського Союзу. І лише одного разу був у столиці КНДР Путін, аж у далекому 2000-му. Ця країна залишається для Кремля однією з небагатьох, котра активно підтримує російську агресію. Ну а поки Шойгу домовляється про озброєння, Путін береться за своїх. Ігор Гіркін сів, щоправда, не в Гаагу, а поки що у Лефортово. Терориста та військового злочинця затримали у московській квартирі, ну а Міщанський суд Москви запроторив до в'язниці на 2 місяці. І все це через нібито заклики до екстремістської діяльності. Ну а тепер Стрілкову Гіркіну загрожують до 5 років позбавлення волі. Останні місяці Гіркін, той що Стрілков, він активно критикував владу Росії, і Шойгу, і Герасимова, і Пригожина, і навіть диктатора Путіна. А ще відкрито говорив про проблеми так званої спеціальної військової операції, тобто війни, яку Путін розв'язав проти України. Гіркін дозволяв собі критикувати російського царя, бо був в тому елітному списку тих, кому б це було дозволено робити. При цьому Гіркіну свого часу пообіцяли, жодної видимої відплати за це не буде. Зокрема, про це кажуть і аналітики Інституту вивчення війни. До речі, пишуть, що Гіркіна, власне, здав колишній вагнерівець. Ну а ряди, власне, самого Вагнеру Пригожин поповнює охочими воювати із Литвою та Польщею. Останні країни тим ж вагнерівцям погрожує і Лукашенко. Мовляв, вони хочуть на екскурсію до Варшави і до Жешува. У Держдумі заявляють, що їм дуже потрібен Сувальський коридор. Це геополітична назва території між Польщею та Литвою, яка регулярно згадується Кремлем як найкоротший шлях приблизно в 100 кілометрів із Білорусі до Калінінградської області Росії. Додає масло у вогонь і Путін, коли каже, західні території нинішньої Польщі – це подарунок Сталіна полякам.